Коли із висоти пташиного польоту дивишся на цю божественну красу, то буквально перехоплює подих. Ось вона, рідна земля, ліпота, як казали наші пращури слов'яни. А ще у пам'яті виринають слова із давно забутого дитячого віршика. Ми спитали в журавля, де найкраща земля? Журавель відповідає: краще рідної немає. Що тут ще можна сказати? На запрошення Міністерства екології і природних ресурсів і за сприяння проєкту Європейського Союзу, спрямованого на збереження природних ресурсів нашої держави, разом із іншими журналістами ми вирушили у прес-тур шляхами-дорогами нашої батьківщини. Назва прес-туру «Заповідна природа. Гордість України». Із гомінкого велелюдного Києва ми перенеслися до Мезинського національного природного парку. Розташована ця природна оаза на території благословенної Чернігівщини. Край відомий кожному із українців ще з дитинства за книжками письменника і сценариста Олександра Довженка, який народився, виріс, жив у цих місцях, а потім вирушив у далеку дорогу, ніколи не забуваючи, якого він роду племені. Втім, наша розмова не про всесвітньо визнаного класика літератури і кіно, а про його рідну землю, яку Довженко любив серцем і душею, від першого і до останнього свого подиху. Мезинський парк є одним із 48 національних природних парків України, справжньою перлиною полісько-сіверської природи, унікальним осередком біорізноманітності та скарбницею історії, де поєднується минуле, сучасне і майбутнє. Він створений 10 квітня 2006 року на площі більш ніж 31 тисяча гектарів. Візитівкою парку є одна із найчистіших річок Європи – Десна. На території парку чимало озер, струмків та цілющих джерел. Тут знаходиться найбільше лівобережне заплавне озеро у басейні Десни – озеро Хатинь, площею близько 50 гектарів. Вчені стверджують, що 70 мільйонів років тому на місці круч та долини Десни знаходилося велике прісноводне водоймище. Існує легенда, що річка Десна протікає по кратерам згаслих вулканів. Флора території парку нараховує 652 види. Особливо цінними рослинами є старі дерева.
Ось так, для прикладу, виглядає дуб Мазепи віком близько 500 років. До складу Мезинського парку входить ландшафтний заказник загальнодержавного значення Рихлівська дача площею 800 гектарів, в якому охороняються особливо цінні ділянки дубових, липово-дубових і грабово-дубових лісів. Є у Мезинського національного природного парку і своя родзинка. Адже тут свого часу було знайдено палеолітичну стоянку, вік якої 20 тисяч років до нашої ери. Вона так і називається – Мезинська. Нині ця унікальна територія добре відома вченим усієї Європи.
Це місце, де 18-20 тисяч років тому жили мисливці на мамонтів. Це місцина, яка протягом століття, ну, робила сенсаційне відкриття в археології. Це місцина, де фактично кроманьйонці створили місячний календар, де з'явився перший в світі меандр. Це місцина, де впорядковували особливості полювання на мамонтів. Це місцина, яка фактично, ну, містить багато легенд, відомих відомостей про національний парк, який існує з 2006 року, і про Мезинський музей, який існує майже вже півстоліття.
У дуже бадьорому темпі, а цього вимагала насичена цікавими подіями програма нашого одноденного прес-туру, журналістам все ж вдалося ознайомитися із експозицією Народного археологічного науково-дослідного музею. У старовинному приміщенні ця історична будівля XVIII століття, збудована місцевим поміщиком Паливодою, дбайливо зберігається понад 40 тисяч унікальних експонатів. В тому числі, і це є особливою гордістю музею, в цих стінах можна побачити численні артефакти первісної культури, знайдені під час дослідження пізньопалеолітичного поселення наших пращурів на правому березі Десни. Важко повірити, але факти – річ вперта. Сила-силенна предметів старовини глибокої, які практично випадково знайшли місцеві жителі по завершенню могутньої зливи, лежала буквально під їхніми ногами протягом багатьох століть.
Сьогоднішній день це вважається найбільш дослідженою палеолітичною стоянкою, так як була досліджена площа 1200 квадратних метрів. І ще у 1908 році були знайдені статуеточки із бивня мамонта, які війшли в науку як мізинські птахожінки. Потім були знайдені браслети із бивня мамонта із орнаментом, із меандром. На цій території також був знайдений комплекс, перший у світі комплекс музичних інструментів із кісток мамонта.
Із об'єктивних причин невеликий за площею Мезинський народний археологічний науково-дослідний музей не може вмістити у своїх кімнатах усі артефакти, знайдені під час проведення розкопок.
Отож, частину експозиції вирішили перенести до філіалу музею, який знаходиться у селі Свердловка. Унікальні артефакти можна подивитись, завітавши до адміністративного приміщення Мезинського національного природного парку. Його окраса – чимала за обсягом експозиція флори і фауни. Про цю дивовижну українську річку написано десятки пісень, віршів, казок, легенд і оповідань. «Зачарована Десна» – так говорив про неї великий художник і кіномитець Олександр Петрович Довженко. А ми, журналісти, зачаровані Десною, здійснили незабутню мандрівку з її правого берега на лівий, а потім у зворотньому напрямі. Дивовижна річ – паром. Із давніх часів він вірою і правдою служив людям. Виявляється, користуються паромами на Чернігівщині і нині. На території Мезинського парку і досі зберіглося три старовинні переправи через Десну, які служать місцевим жителям для господарських потреб, в основному при заготівлі сіна на луках та випасі худоби. Принцип дії парому полягає у використанні течії річки та м'язової сили паромника. І ми, журналісти, відчули на собі, як це виглядає на практиці. Здавалося б, цей вид громадського транспорту, до речі, і людей, і тварин, і техніку із допомогою парому через Десну тут перевозять, як у старі добрі часи, абсолютно безкоштовно, давно вже відслужив своє. Але, на щастя, це не так. Середньовічна дивотехніка і у наш урбанізований час досить ефективно допомагає людям. Паром курсує між лівим і правим берегом Десни із ранньої весни і аж до пізньої осені. І жодних нарікань на роботу паромників, лише подяки, бо, як кажуть на Чернігівщині, наш старенький паром – діло богоугодне.
Людям паром допомагає багато. Сіно перевозимо, ліс перевозимо із лугу. За рахунок течії Десни, і отой ролик крутиться, от, бачите? І воно тільки направляєш його, головне причепитися і відв'язатися.
Довгих літ вам і здоров'я богатирського, шановний пане Василю. І головне, щоб руки не боліли, адже справу ви робите суспільно важливу і воістину богоугодну. Отож, хай живе паром, живий і, головне, потрібний нашим сучасникам артефакт минулої цивілізації, якому таки знайшлося місце на цій землі навіть у епоху космічних ракет, мобільного зв'язку і інтернету.
Попрощавшись із привітними господарями Десни, які щодня переправляють із одного берега на інший сотні пасажирів, ми вирушили на зустріч, як писав свого часу Максим Горький, із плем'ям молодим, незнайомим. Пленер дітлахів на лоні мальовничої чернігівської природи виглядає досить колоритно. Хлопці і дівчата із навколишніх сіл влаштували на березі красуні Десни справжнє творче змагання. Роботи, виготовлені їхніми руками, милують око, зігрівають душу, а ще змушують констатувати: а таки не перевелися на Чернігівщині юні таланти. І слава Богу! Отож будемо сподіватися, що народні ремесла, якими славилася із дідів-прадідів полісько-сіверська земля, юні художники Коропського районного центру дитячої творчості збережуть і для своїх нащадків. Учасники прес-туру констатували: майбутнім майстрам народної творчості і не на словах, а на ділі допомагають працівники Мезинського національного природного парку.
Співпраця з Мезинським парком у нас вже з 2008 року. І вони проводять різні акції, конкурси, ми приймаємо участь. А сьогодні ми проводимо для них майстер-класи. І вперше ми проводимо на свіжому повітрі. Ми вже почали таке практикувати, тому що коли діти знаходяться на природі, вони по-іншому все відчувають. У них інший настрій зовсім. Ну, взагалі, ну, це дуже добре. Вони розкриваються, вони помічають природу, природні об'єкти по-іншому. І тому воно більш сприяє такому творчому піднесенню.
А воно і справді так. Свіже повітря, яскрава природа, плескіт хвиль Десни – все це на користь людям, які намагаються з допомогою природи оновити і заспокоїти свою душу. Отож, головне для охоронців природи – зберегти і примножити силу рідної землі. Щоб таких незайманих місць, як Мезинський національний природний парк, на мапі України було не 48, а набагато більше. Втім, статистичні зведення красномовно свідчать. Задекларувавши бажання перетворити Україну на справді європейську державу, що означає берегти довкілля не на папері, а на практиці, нині ми, на жаль, багато у чому програємо найближчим сусідам.
Якщо порівнювати сусідні держави, розвиток сусідніх держав в природно-заповідній справі і нашої держави України, то в Білорусі близько 9% заповідності, в Росії 10% заповідності, в Польщі я не знаю, але там середній по Європі 15-20%. Тому всі наші найближчі сусіди, з якими ми межуємо, мають відсоток заповідності в рази більший, ніж в нас в Україні.
Сподіваємося, що 27 червня нарешті Україна підпише угоду про асоціацію, економічну частину, яка серед інших зобов'язань містить також Зобов'язання України у сфері охорони навколишнього середовища наблизити свої стандарти до стандартів Європейського Союзу і, власне, впровадити ряд заходів для того, щоб наша екологічна політика стала більш ефективною. Україна пройшла вже період підготовки угоди, так що дещо навчилася, проте ще попереду дуже багато роботи.
І від того, як швидко і, головне, якісно Україна виконає домашнє завдання на тему, як, за рахунок чого можна зберегти і примножити природний потенціал рідної землі, вже найближчим часом залежатиме, як сприйматимуть кожного із нас європейці. Саме тут і треба шукати відповідь на запитання, хто ми, українці, і де наше місце у великому європейському домі. Як тут не згадати вислів філософа Грасіана, який свого часу сказав: «Натура і культура – це два стрижні, на яких тримається людська гідність». У Європі цього правила дотримуються мільйони і мільйони людей вже протягом багатьох століть. Отож і ми, українці, також повинні нарешті усвідомити: без шанобливого ставлення до природи годі й мріяти про гречне ставлення до себе із боку європейців. Природа не визнає жартів, вона завжди є правдивою, завжди є серйозною, завжди є строгою. Природа завжди має рацію, а ось помилки і хибні погляди є прерогативою виключно людей, сказав Іоанн Вольфганг Гьоте. І з цим також важко не погодитися. Адже особливо виразно ці слова великого поета лунають на фоні мальовничих краєвидів, які назавжди вріжуться у нашу пам'ять після відвідання Мезинського національного природного парку. Цей парк треба будь-що зберегти для прийдешніх поколінь, як справжню скарбницю історії, природного багатства та культури нашого народу. Адже ця місцевість стала витоком людства Подесіння, що підтверджує знайдена тут палеолітична стоянка. Отож, наша спільна мета – передати у спадок цей недоторканий благословенний і квітучий край майбутнім поколінням. Кіра Шпанько, Сергій Комісаров, Таміла Караєва, Лія Андрієнко спеціально для програми «Світом крокуємо разом» із Чернігівщини.